Друзі, круговий, доставний круговий для Range Rover Vogue. Зараз іде перевірочка систем. Я поки що звук відключу, бо якби магнітоли на Android, вони класно виглядають. Це такий стиль Lexus. Встановили ось таку панель і встановили круговий триста шістдесят. Ось він у нас. Якщо ми хочемо його побачити, то ось так він виглядає. Бачите, зверху бачимо автомобіль, бачимо полоси при виїзді з бокса. Можемо дивитися машинкою вертіть і дивитися, куди ми під'їхали, якщо нам це необхідно. Бокова частина, два колеса. Ну, тобто все можете регулювати. І передня камера. Можна так. Тобто в тому форматі, в якому вам ось передня камера, ви бачите, не знаю, покажу вам наш бокс, бачите, ось так. У нас тут передня камера показує ось так. Ми бачимо автомобіль, який знаходиться в боксі. Ще разок. Бачимо автомобіль, який знаходиться в боксі. Да, до речі, круговий пишущий. Я можу три де зображення встановити. Тоді буде ось так. Зараз видно, що ми передню камеру увімкнули. Я можу знову вийти звідси і, ну, звичайно, відеозапис, куча настройок різних для кругового, модель автомобіля, калібровки камер, всього-всього-всього хватає. Автомобіль зліва, автомобіль справа ви можете вертіти. Це задня камера. Ви бачите так само зараз ось полоса задньої камери. Два колеса, передня камера. Коротше кажучи, ось так показує круговий, він достатньо, достатньо швидкий в роботі. Магнітола е, в нас вісім, сто двадцять вісім гігабайт. Відеоролики можемо вже дивитися тут в ній. Ну, зараз іде завантаження. Ось така якість картинки. Звук я так само можу увімкнути. Звичайно ж, якщо я там увімкну YouTube, можемо ось цю картинку прибрати звідси. Тут у нас годинник, тут у нас музикальні файли і автомобіль наш.
Ось, будь ласка. YouTube уже працює. Все. Гарний звук. Такий планшетик, коротше кажучи, Range Rover у нас достатньо обновився. Так, ну політику ми слухати не будемо. Я на це дуже надіюсь. Тому я зараз знайду, знайду якийсь класний вам музикальний файл. Найду вам класний музикальний файл.
Здравствуйте, дорогие друзья! Сегодня у нас пятое апреля, четверг.
Да, до речі, це розумний чувак, оцей, що розповідає. Я частенько його слухаю.
И сегодня у нас такой насыщенный день. Яркая дата, прежде всего, семьдесят пять лет, юбилей НАТО.
Бас в авто, да.
Оно, эта организация встречает этот праздник, если можно его так сказать, на пике своего могущества после окончания первой
Все зрозуміло. Магнітола, в принципі, класно. Заведу. Рендж у нас, як завжди, як рендж заводиться. Звук, звичайно, шикарний. Да, до речі, часто в цих власники таких магнітол, або ті, хто клієнти, які хочуть придбати, да. А, да, до речі, D S P процесор звуку. Ем, ті, ось у нас, бачите, обороти, включення фар, ще щось. Ем, люди питаються, як працюють штатні системи, розімкнення ось цих систем диференціалів чотири на чотири. Ось, будь ласка, я показую. Тобто по штату виводиться все. Блокуєте колеса, вам буде це показувати. Розблоковуєте колеса, вам так само буде це показувати. Парк-сенсор, парк, ручник. Тобто все повністю тут показує. Тут є певні налаштування для автомобіля, в тому числі, бачите, дата, час, статус автомобіля, приблизна швидкість. Ну, тут багато-багато всякого такого цікавого. Єдиниці температури, одиниці швидкості, швидкість при ста шістдесяти, після ста шістдесяти буде попереджати, що ви перевищили. Коротше, куча всяких автомобільних штатних систем, але в основному, в основному, бачите, тут Range, Все. Е, в основному це людей цікавлять диференціали, вони хочуть їх бачити на своєму штаті. Ось, будь ласка, да, це працює. І в тому числі, якщо тепер, тепер дивіться, якщо я включаю задню передачку, то в нас включається круговий огляд. Тобто, ну, тут шайбою включається задня, передня передача. Звісно, якщо я вмикаю драйв, в нас включається вид з камери переднього огляду. Ну, якщо я, наприклад, там зараз ось вмикну задню, знову ж таки, так, два D зображення, да, і вся машинка. От, якщо я вмикну драйв, три D зображення і два D зображення ми можемо вибирати. Ось. Тому так от. Тобто, бачите, як круговий в нас працює, все синхронненько при передачі, при включенні передач, все це буде висвічуватись і працювати. Якщо вам потрібно там е- увімкнути круговий вручну, тобто ви або ви щось хочете побачити, наприклад, там ось зайду в триста шістдесят, і ви щось хочете додатково побачити, наприклад, два колеса, так? Повертаю руль, дивіться, і разом з ним динамічні лінії так само повертаються, і е, ми можемо бачити ось тут наше колесо, так? Ми можемо бачити друге наше колесо ось тут. Тому далі, ой, далі, да, дивіться, задня передача, да, в нас ось динаміка ліній. Все, є прямі лінії, є поворотні лінії. Якщо знову ж таки я хочу дивитися на два колеса, то ви можете так само в камеру побачити виворот колеса. Ось таким якби чином. Обично так не дивляться, звичайно. Це так, якщо нам там це необхідно. Ось тут так само видно, бачите, динамічні лінії. Це зараз на паркінгу стоїть. Включаю задню передачу. Включаю задню передачу. Так само ті самі динамічні лінії, все завертають так, як нам буде удобніше виїжджати. Ось я направив, щоб виїхати з боксу. Ну, коротше кажучи, все підтягнуто. Красиво. Красиво. Круговий допомагає. Ось, ну, тут є, що тут? В магнітолі є ось штатне радіо. Штатне радіо управляється воно кнопками, звісно, рульового колеса. Канали так само листаються, все це управління буде.
Щоб мої стендапи так оцінювали.
Ну, що тут ще цікаво? А, ну, звичайно ж, джі пі ес-навігація, Google Maps.
Розбалували. Їдальні тоді, можливо, а поки що.
Підтягує карти, тому що ми їх тут.
Ой, а які в тебе улюблене з дитинства, яка страва? Що тобі пригадає?
Мікрофон у нас, бачите,
Боже, а я
він чує, синхронізація.
цукром. Трошки водичкою змочити.
Смак дитинства. Але, ну,
Я не знаю, там, що кому ще подобається, можливо, Navitel, можливо, ще якісь додаткові карти. Тут є карти Waze. Зараз так само вони підгружаються. Да, до речі, поки машина считала все, відкриття дверей, все це показується. Ось у нас Waze. У ребят, цю машинку ми можемо сховати і бачити наш Waze. Бачите, як карти, все. Тепер удобно буде. Ну, тобто система працює, а м, можна ще виставляти два екранчика, якщо я візьму ось, наприклад, там. Тобто це все регулюється. І все, що нам необхідно, може ось тут.
Так, тут дійсно атмосферно.
О. Бачите, як два екранчика, теж класно. При тому, що якщо ми будемо там
Отримати легко як раз, два, три.
паркінг, задня камера, бачите, то ми можемо навіть на півекрані бачити, але, ну, я думаю, що так.
Зроби покупку, два,
Тобто все таке, якби плаваюче, управляєме. І ось бачите, я вам... Тут для кого як удобно от управляти е- круговим оглядом.
За підтримки посольства Австрії в Україні та А З С Аміка Енерджі.
Зрозуміли, да?
одинадцятого квітня у проєкті «На шапку».
Все просто.